У всіх має бути мама. Під таким гаслом активні містяни організували акцію по збору коштів для лікування Ірини Коношевич. Жінка 2,5 роки бореться із раком. Її війна розпочалась в день, коли Іра стала мамою. Зараз вона проходить дороговартісний курс лікування. Всі заощадження дівчини витрачені. Тож допомогти їй побороти недуг вийшли молоді батьки із своїми дітлахами.
Мы продаем жетоны, продаем, на самом деле, продаем жетоны вот такого вот формата. Вот сегодня у нас локация стоит 70 гривен, подорожала. Вот, жетон меняется, отдается фотографу, фотографы фотографируют. Ну, в принципе, очередь, живая очередь.
3 години професійні фотографи безперервно працюють.
Они бескорыстно очень тратят свое время много, силы, потом это все обрабатывается очень долго, поэтому им большое-большое спасибо, без них бы, в принципе, ничего бы и не было.
Я всегда за благотворительность. То есть, если я уверен, что средства, там, деньги или усилия <laughs> пойдут как бы в нужном направлении, то я всегда готов помочь.
Учасниками-благодійниками стали звичайні чернігівські сім'ї. Вони з малечою без зайвих вагань взяли участь у фотосесіях.
Хочется помочь человеку. Мы, в принципе, 5 лет назад, наверное, последний раз было. Ну, так получилось по ситуации. А сегодня вот решили, что благоприятный момент как раз и человеку помочь, и себе эмоции получить.
Кожна дитина повинна мати маму, і хоча б як в такий спосіб, там, якщо не можна допомогти всім, то можна хоча б в такий спосіб там трошки допомогти людині там видужати.
Така акція в Чернігові проходить вже шостий рік поспіль. Цього разу благодійники зібрали майже 12 тисяч гривень. Одразу їх передали Ірині. Долучитися до допомоги може кожен. На екрані ви бачите реквізити банківського рахунку Ірини Коношевич.